Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниця, програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська, звукорежисерка Оксана Кравчук. Діти та війна. Навчання технік зцілення. Під такою назвою у Вінниці розпочалися безкоштовні зустрічі з психологом. Як проходять тренінги? Хто може стати їхнім учасником та про перші результати ми говоримо сьогодні з гостями студії – психологинями Наталею Саврацькою і Тетяною Коновалюк. Вітаю!
Вітання.
Вітаю!
Отож, який формат і тема ваших зустрічей?
<clears throat> Тема дуже зараз наразі актуальна, але вона звучить і в повсякденному житті. Це травми, психотравми, ПТСР-синдром, а також наші стреси.
А щось ви таке назвали синдром, а перед цим якась абревіатура. Що це значить? Трошки розшифруйте.
Посттравматичний синдром. Це синдром, який виникає після травмуючих ситуацій.
А для кого ці зустрічі, власне?
Зустрічі розраховані на роботу з дітьми та дорослими, які зазнали психотравматичних подій, станів, зокрема воєнних, а також сюди включаючи <clears throat> психотравматичні події як фізичного, так і психоемоційного насилля, які мають симптоми психологічного та психотравматичного стресу.
Там є якісь вікові групи? І скільки таких груп?
Вікові групи, починаючи з 8-річного віку, так, і також їх можна продовжувати до невизначеного віку, тобто як і з дорослими, так і з дітьми.
І з дорослими можуть бути заняття.
Але діти, які вже, принаймні з 8 років.
Угу. Де проходять ці тренінги? Яка тривалість? Скільки цих тренінгів?
Наразі тренінги проходять в Карітас Спес Вінниця, це Соборна 18, і цьому посприяв пан Євген Маркевич та пані Галина. Та джерело надії сюди приєдналося і в ресурсному центрі по вулиці Стеценка, 48 завдяки Алі Студилко.
Розкажіть трошки більше, як проходять ці зустрічі? Щось, можливо, цікаве.
Перша зустріч обов'язково проходить з батьками. Діти приходять з батьками, перша зустріч проходить з батьками. Ми пояснюємо формат зустрічі, пояснюємо, що ми будемо робити з ними, які інструменти ми будемо їм давати, що вони будуть приходити додому робити, як будуть спілкуватися з батьками в результаті наших зустрічей. Потім дітки приходять самі, і ми з ними також проводимо заняття і даємо їм інструменти.
Оце заняття, скільки воно триває?
1,5 годинки.
Угу.
Після того, як група набирається, да, група закривається, тому що є правила групи, в яких включається конфіденційність, ну і відвертість.
А от як починається? Там же ж є певні, чи це кожного разу є якийсь новий сценарій, чи це все-таки є такі теги, що треба пройти обов'язково під час цієї
Ні, є такі теги, які це мають вони бути обов'язкові. Але, звичайно, бувають несподівані прояви, якісь запроси в дітей, і ми також їх проробляємо.
Ми, як тренера, надаємо різні інструменти для самодопомоги, а учасники вже практикують ці інструменти і потім використовують їх як в стресових ситуаціях, так і в повсякденному житті. А також вони можуть навчати і ділитися як з близькими людьми, так і своїми однолітками.
Давайте трошечки поділимося універсальними якимись інструментами самодопомоги з нашими слухачами і глядачами. Цікаво. Як допомогти собі? Якісь там
практики дихання?
Та, я не знаю, можливо.
да, Ми можемо розказати практику дихання.
Давайте.
Це коли кожен може положити собі руку одну на груди, одну руку на живіт, і ми з вами будемо вдихати грудьми і видихати животом.
Угу. Ну, це не так просто.
Це не просто, ми ж цьому вчимо, ми на це виділяємо час.
Цікаво.
Да.
Треба тренуватись.
Так, ми це робимо, тренуємося, діткам це дуже подобається.
Це для заспокоєння якогось, так.
Так. Угу.
Це вправа так для релаксації більше, так. От, а також є візуальні практики, які застосовуються. Це також може бути, наприклад, вправа екран, да, який ми застосовуємо. Тобто ми картинку уявляємо картинку, да, як на телевізорі екрану, ми її в своїй уяві значить, прокручуємо, зупиняємо, пришвидшуємо, повертаємося. І взагалі в нас є такий інструмент, як пульт. І потім ми її вимикаємо.
Це картинка може бути, яка вже прожита дитина, травматична, навіть так.
Травматичної події, так, да, стресу або травматичної події.
Угу.
Кожне заняття ми стараємося повторювати, щоб вони запам'ятали, як правильно її включати, виключати, і вони досить гарно реагують на це.
А як відбувається спілкування в групі? Це група закрита, але все-таки діти, навіть якщо візьмемо підлітки, вони ж особливі, можна сказати, в своїй мірі, в своєму зростанні, дорослішанні, так?
Угу.
Як вони відкриваються, якщо закриті, чи навпаки закриваються? Як зробити, щоб вони відкривалися? От.
Ой, пані Світлана, ви знаєте, це вам так здається, що вони закриті. Вони коли знаходяться одночасно, однаково, кожний раз в тій самій складі, в одній групі, вони досить гарно відкриваються.
Угу.
Вони діляться такими своїми емоціями, і потім вони такі приходять і кажуть, так, ага, сьогодні є Маріна, є, так, Ваня є, все. Вони так перерахують, хто є, все їм буде комфортно, да.
Перевірка.
Тобто вони створюють такий свій такий симбіоз один з одним, дуже чудово.
Які ж плюси в цьому, що саме група? От ви назвали, що вони між собою контактують ще.
Ну, підлітки взагалі, да, є цікавий такий народ, от, але все ж таки вони також мають відчуття довіри. Тому якщо ми, два тренера, налагоджуємо відразу контакт з цими правилами в групі, так, що це не розголошується, що це тут і тепер, що це ми будемо говорити на таку-таку тему, тобто ми це обговорюємо, діти досить, ну, серйозно до цього ставляться. Так, по-дорослому, да.
По-дорослому, так.
І в групі, да, ніхто нікого, ну, якби не висміює, вони до цього співпереживають, вони допомагають і також накидають в цю корзину, так як ми кажемо, там є скринька інструментів, вони також накидають якби свою таку маленьку частинку допомоги, що би могли б зробити, да, в тій чи іншій ситуації от, діти.
Вони дають поради один одному.
І тоді діляться цим і кажуть, що да, в принципі, це можна використовувати в повсякденному житті тоді, коли це нам потрібно.
В основному спілкування, чи є ще якісь ігри, можливо, щось там записують?
Ні, арт-практики у нас є обов'язково, вони промальовують свої страхи, потім вони ці страхи вирішують, як вони їх будуть потім бачити, коли ми їх проговорили, як вони малюють сонечка, квіточки після цього.
Обов'язково.
Кажуть, ну все, моя собака тепер буде завжди зі мною, ну, наприклад, так.
Взагалі, робота в групі є дуже цінною, тому що це є обмін досвідом. Яка б дитина не була якого віку, діти міняються досвідом, діти спілкуються, діти дотичні до одне до одного, до ситуацій. Слухаючи навіть активне слухання цих історій, це вже є, ну, досить, я б сказала, терапевтичний такий ефект.
Ефект такий.
Так.
Ці зустрічі подібні існували і до війни, чи це виникла така потреба вже після повномасштабного вторгнення Росії?
Ну, так активно це наразі практикується зараз.
Так. І що помітно, як, наскільки, скільки потрібно таких зустрічей, як іде?
Ну, наша програма розрахована на 7 зустрічей.
Угу.
А якщо буде потім необхідність, ми ж, звичайно, теж можемо зустрічатися, ми обмінюємося номерами телефонів. І вони такі кажуть, да, ми будемо там при необхідності телефонувати вам, там розказувати якісь свої питання, які в нас виникають. І, звичайно, ми з пані Тетяною відкриті до цього спілкування. Ми одразу правила групи записали.
В нас є обнімашки.
Угу.
Хто хоче обніматися, приходить, обнімається.
Це цікаво.
Так.
Ну, це так ми називаємо це за обнімашки за власною згодою, тому що все ж таки діти з самого початку, ну, через те, що потрібно налагоджувати контакт, да, вони не відразу йдуть на такі тілесні. Але потім діти, бачучи, що тут безпечно, тому що ми говоримо про безпечне місце, ми говоримо про безпечні відчуття, ми говоримо про безпечний простір людей, які оточують, діти потім відкриваються і хочуть до таких тілесних обіймів.
А потім от пройшли цих 7 зустрічей, потрібно ще, то це вже індивідуально чи також скликається група якась?
Ні, це вже індивідуальні заняття йдуть. По потребі дитини, по потребі батьків. Може, батьки хочуть прийти з дитиною і проговорити, сказати, нам так цікаво, там приходить додому Ваня і розказує, ви там робите то і то, розкажіть нам спільно, щоб ми спільно це робили, щоб у нас була така своя спільність в своїй квартирі, наш такий тренінг.
У нас також може бути відкрита група для батьків, для така навчальна група для батьків, для самодопомоги, як вони можуть зробити самодопомогу собі, так і своїй родині, своїм дітям.
А пройшло вже, я так зрозуміла, 3 зустрічі, які, може, побачили вже зворотній зв'язок.
Ну, ми бачимо динаміку групи, діти стали більш відкритими, послабилися емоційні та тілесні блоки. Ми говорили про ті ж самі тілесні відчуття обнімашки, і так само от діти починають, навіть вже тоді починають після деяких технік, діти починають говорити про свої власні історії.
І оці власні історії, які вони проговорюють, потім який результат? Їм стає легше, чи вони знову до них потім повертаються?
Ну, звичайно, коли людина, кожна людина, коли вона виговарюється, та, коли вона випускає з себе отой страх навіть поговорити про це, звичайно, стає полегшення. А тоді ще тоді, коли ми даємо інструменти, що з тим робити, та, звичайно, то є неймовірний, колосальний такий результат, можливо, навіть і не відразу, тому що вся та інформація, вся та робота, вона має укластися в голові, вона має прожитися, вона має усвідомитися, вона має попрактикуватися те дихання, і, можливо, і не раз, і не 5 разів, можливо, це більше, комусь більше, комусь менше.
Усвідомитись.
Але потім, коли, наприклад, ми зустрінемо цю дитину чи людину через місяць чи через два, тому що, ну, ці техніки не працюють там блискавично, але тоді, коли все ж таки намагатися їх відтворювати в різних ситуаціях, ну, це, я думаю, що динаміка буде набагато краща.
Це їм назавжди.
Це їм, звичайно.
Допомога така. Скільки таких груп є і скільки діток в групі?
Таких групи дві.
Чи так дорослих? Дві групи, так?
Так, на сьогодні ми ведемо дві групи з дітьми. Одні старші, одні трошки менші, але одні і другі дуже гарно відкликаються на спілкування, особливо коли вони залишаються самі і розуміють, що тут їм щось розкажуть, тут буде ще руханка, а потім у нас є обов'язкова умова, ми завжди п'ємо з ними чай, їмо печиво, їмо цукерки і даємо такі якісь маленькі заохочуючі подаруночки додому.
Угу. Ну, це заохочення.
Так.
А які ще проекти потім ви плануєте? Тому що зустрічі 7, а далі щось може ще в планах? Є щось таке?
Ну, першопочатково це ми також будемо ділитися далі і надалі цією інформацією, цими матеріалами, цими техніками, вправами, інструментами. Також будемо бачити, які все ж таки від людей, від батьків будуть запроси на продовження цієї роботи. От, і будемо далі розвиватися в плані, напевне, що інших проєктів.
Угу. А взагалі це для вінничан, чи це для ВПО, чи і ті, і ті, хто більше долучається?
Це для всіх.
Для всіх. А от по цих групах хто більше долучився?
Це для всіх.
Ну, в нас однаково.
Більш
Ага.
Однаково діток і чи тимчасово переміщених, і вінничан, і вони дуже гарно між собою спілкуються.
тимчасово переміщені це люди, які приїхали, наприклад, з інших міст, да, а ті ж самі вінничани, які від'їжджали з нашого міста і повернулися. І також якби вони от виявилися такі, що от ті були в стресі, які від'їжджали, і ті в стресі, які приїхали. І отак сформувалися дві групи.
Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про безкоштовні зустрічі з психологом як допомога в складних життєвих ситуаціях під час війни. Гості студії психологині Наталя Саврацька та Тетяна Коновалюк. Дякуємо, що завітали до нас. В студії для вас працювали журналістка Світлана Кравінська та звукорежисерка Оксана Кравчук.
Дякуємо.
Бережіть один одного.